Новий світлофор на дорогах України під назвою «Грецький хрест». Протягом 2 місяців в експериментальному такому варіанті цей світлофор встановлено на перехресті бульвару Шевченка, а також Володимирської. Даний світлофор, який ми зараз побачимо, призначений для того, щоб показати нам, що в зустрічного водія, якому ми маємо дати дорогу перед поворотом ліворуч, вже зараз забороняючий сигнал світлофора червоний, і вони точно будуть стояти. Отже, доїжджаємо ми до даного перехрестя. І що ми бачимо? Поки що бачу світлофор і бачу збоку дуже такий цікавий борт, да, який показує, точніше підказує, що тут щось змінено. Буду повертати ліворуч. І ось дивлюсь, є там чорний оцей світлофор. О, ось він загорівся. Це означає, що вони, да, і вони зупиняються, бачите, працює. Автомобілі зупинилися, і я поїхав. Друзі, хочу уточнити один важливий момент. На більшості перехресть світлофори працюють таким чином, що коли в нас горить зелений, то і в зустрічного горить зелений. В нас вмикається червоний, і в зустрічного тоді перемикається на червоний. А як ви бачите, на даному перехресті це працює не так. У нас продовжує горіти зелений, але загорається оцей от грецький хрест, який каже, що зустрічного загорівся червоний. Ось для чого вони встановлені.